Другий номер журналу «Жінки в бізнесі» нарешті побачив світ. Довгоочікувана презентація відбулася у Тернополі. Сам випуск здали у друк двадцять третього лютого дві тисячі двадцять другого року. Відправили у Харків, а вже двадцять четвертого числа було не до видання. Всі почали волонтерити.
Саме наша організація, Всеукраїнська платформа «Жінки в бізнесі» на чолі з Надією Лисецькою, разом з організацією О О Н та організацією «Право на захист» здійснювали реєстрацію тимчасово переміщених громадян для подальших виплат їм як особам, які постраждали від війни. Це була дуже велика робота здійснена, але ми з нею дуже гідно справилися.
Саме тому у другому номері журналу вирішили показати і розказати про жінок, які весь цей час не лише розвивали бізнес і створювали робочі місця, а активно волонтерили. Це близько сімдесяти амбасадорок організації в Тернопільській області. Одна із них – Христина Возняк. Вона на обкладинці глянцю.
Для нас цей рік був, чесно, складний. Е, складний був насамперед через те, що сталася війна, сталася така ситуація. Е, але ми тримаємося, ми працюємо. Е, багато наших людей поїхали на фронт воювати, але ми працюємо, е, ми забезпечуємо людей роботою, ми сплачуємо податки, ми робимо все, щоб економіка нашої країни процвітала.
Другий номер журналу наповнений і новими рубриками, зокрема про духовність розказує владика Нестор. Започатковано марафон родин, де розказують, якою ж має бути жінка-підприємниця. Окрім того, на сторінках глянцю можна прочитати про співпрацю з освітньою програмою «Психологія бізнесу і управління».
Ми е, з ними підписали договір про співпрацю і сподіваємось на організацію ну, такої справді двосторонньої і двовигідної співпраці. Ми можемо проводити бізнес-тренінги, ми організовуємо різні освітні заходи, а бізнес-леді, бізнес-жінки, я сподіваюся, поділяться своїм практичним досвідом з студентами, з майбутніми психологами бізнесу і управління.
Вихід другого номеру журналу «Жінки в бізнесі» припав на святкову дату. Регіональне представництво Всеукраїнської платформи в Тернопільській області відзначає третій рік з часу створення. З цієї нагоди привітала амбасадорок і керівниця Всеукраїнської платформи «Жінки в бізнесі» Надія Лисецька.
Велику місію, яку ми зараз робимо, це волонтерське, та, такий напрямок, тому що волонтерство в Україні має жіноче обличчя, і нашою організацією ми збираємо і кошти, і допомагаємо проекту «Землячки» жінкам, які служать в Зе Се У, збираємо на теплу форму.
Без благодійності не обійшовся і вечір презентації. Провели аукціон, де серед іншого продали картини, аби зібрати кошти для наших захисниць.
Разом з дівчатами ми пройшли всі важкі часи від карантину і тепер до війни. І дякувати Богу, сьогоднішній наш захід також спрямований для допомоги Зе Се У.
Дякуємо Зе Се У, всім хлопцям і дівчатам, тому що сьогодні завдяки їм ми маємо мирне, не мирне, але маємо небо над головою і можемо провести цей захід.
Постійні обстріли і блекаути – справжній виклик українським підприємцям і підприємицям. Та об'єднані жінки в бізнесі мають силу і наснагу працювати далі і надихати своїм прикладом інших, адже тільки разом переможемо.